Про жіночий оргазм в цьому відео. Може бути, тобі зараз покажеться знайомо те, що я буду розповідати. Знаєш, коли вони, ці жінки, кінчають, оргазмують, а ти ні. І ти така думаєш, бля, може я якась зламана, чи що вообще взагалі зі мною, що у мене не виходить. Да? Знайома така ситуація? Просто мені знайомо. Чесно, звісно, мої бивші, які будуть дивитися це відео, з якими я була до двадцяти восьми років своїх. Так от, я до двадцяти восьми років з чоловіком в парі не отримувала оргазм. Не виходило, не виходило. Так, я імітувала, імітувала. І коли я вже почала вивчати сексологію, так свідомо підходити к питанню, як к своїй професії, я розібралася з цим питанням. Оказалось, можливо з цим розібратися. Але у мене є досвід, да, коли я імітувала, і мені казали, що це, ну, якось не вирішується це питання. От. Хоча у мене було сильне збудження, потяг до определенного партнера, от, але оргазму не ставалося. Наприклад, от часто чоловіки а, можуть такі з забобонами жити, що якщо жінка його любить, якщо жінка до нього е, як затяготіє, то оргазм типу, сам собою должен статися, це типу норматив. Нет, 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 жінка може прям дуже гарно до тебе відноситись, типу любов всього життя, і пісічка прям така сама назустріч до чоловіка відкривається, але це взагалі не грозить їй оргазмом. Отак. Вот. Оргазм – це стечення багатьох факторів для жінки. Для чоловіків це більше така... Знаєте, чоловік отак і кінчив, да? А жінка, вона як волна. Волна находить і відходить. Це є збудження. І оргазм там. І будет ли вот эта вот эта вот волна, <laughs> которая доведе до оргазма? <laughs> Не знаю. Тобто жіночий оргазм – це стечення багатьох гарно факторів. І дуже невелика кількість жінок при кожному половому акті отримує оргазм. Тому якщо, вибачаю, чоловіки, ваша жінка кожен раз кінчає з вами, і це так ефектно происходить, то а, може бути вона у вас гарна актриса. І, кстати, хочу вам розказати, дівчата, такий приклад, щоб ви просто не брали на свій рахунок. Бо дуже часто Я от не боюсь цього слова, дуже бляха часто. Я не знаю, як так стається, але мої клієнтки мені чуть ли не дословно кажуть один і той же текст, який їм проговорюють чоловіки, різні чоловіки, понимаєте? Разних поколінь. Я знаю, таке відчуття, що цей текст їм десь видають на в определенном возрасте, якщо що, так скажи жінці. Вот, в общем, вивчи, вивчи. Вот, так от. А коли у жінки не виходять оргазми, а, і вона як-то може звернутися до чоловіка, типу, давай там щось там імпровізувати, або я там якось хочу. Е, інколи, понятно, що не постійно і не всі чоловіки так роблять, але часто чоловік може сказати таке: ну, не знаю, до тебе зі мною всі кінчали. Тим самим він перекладає відповідальність на жінку, да, повністю, ніби ти якась не до, не, з тілом щось в тебе не так. Тобто зі мною как би всі кінчали, бо член мій дуже такий волшебний був раніше. Да? І отут, дівчата, я вас дуже прошу, реально не беріть на свій рахунок цю фразу. Це защитна реакція чоловіка. Він не витримує дискомфорта і випалює от такий, знаєте, удар, я б назвала нижче пояса. Це такий запретний удар, який, ну, б'є сто процентів по самооценці. І як не треба обзивати його член, да, це некоректно, взагалі неадекватна поведінка жінки, так же і він не може отак вам сказати. Це неадекватна поведінка, це нічого крім скутості в дальнішому, зажатості, відчуття неповноцінності жінці не дасть. Тобто, вот. І треба, ну, бути дуже обережними про, з тим, що ми кажемо до другому на тему сексу. Бо ці фрази можуть жити у жінки потім все життя в голові. А, вже чоловік той давно вона ім'я, може, забула, як його звали, да? Але от ця фраза може жити. Наприклад, хочу розповісти свою історію. Колись мені дуже подобався чоловік, один хлопець, точніше. А, от, Боже, як я до нього там тяготіла, ну він прямо став для мене. І ми так ще довго йшли до того сексу, і тут бах, от він стається, і він мені заталкує горло, і у мене не виходить горловий мінет.
Е, зараз я як секс-тренер розумію, що в той позі, в якій він, бляха, заталкував, блін, сам би собі б затолкнув би, понімаєте? Е, бо ця поза така, особливо коли ви по росту не підходите, ну, місія невиполнима, глибокий горловий. Та я ще й тоді й не вміла його робити, так по-чесному. Але що сталося тоді? А він, коли воно не пішло мені, да, він такий відреагував. Тю! І що ви думаєте? Як рукою сняло моє тяготіння до нього. Але тю це в голові у мене жило довго. І будемо чесними, тому я і стала <laughs> таким <laughs> спецом по мінету, бо мені було важливо навчитися його робити прям, щоб зовсім не тю, понимаєте? От, отак от фрази можуть жити в твоїй голові, да? І навіть управляти твоєю сексуальністю. Тому коли, дуже важливо не тільки вчитися технікам секса, да, там, як стимулювати. У мене, кстати, багато цих технік, я цим славлюсь. Але і розібратися, які установки, які думки про секс ти частіше думаєш. Тобто, які фрази, чиїсь фрази, колись якісь ти чула від батьків, бабушки, бабусі, буває із а, якихось стрічок, фільмів, із пісень ці фрази могли бути. Може бути, вообще случайна людина, я щось ляпну, а воно тобі отак от вчасно воно ляпнуло, що воно застряло в тобі в голові, понімаєте? Вот. А, і от, або там чоловік ляпнув, я вам привела приклади, да? І от вам треба спочатку те, що ви можете зробити навіть без експерта, випишіть, відрийте ці ваші установки, ці фразочки, які крутяться про секс в вашій голові. Да, наприклад, порядочна жінка не буде. Що вона не буде стосовно сексу? Да? Или прилична жінка не буде в сексі. Да? А, тільки шлюхи, от продовжай фразу, тільки шлюхи в сексі ти ти, или тільки розпутна жінка буде. І продовжуйте. Що у вас там за хлам йде? Вам треба цей хлам знайти і перестроїти фрази, убрати цей хлам зі свого життя. Тому що поки ви будете вірити в ці установки, вам буде дуже тяжко отримувати задоволення в ліжко, тому що це ваша скутість. Да? Вот. І ще от, от поіскайте в свої фрази. Перше. Друге, що, що ще може бути? Хороші дівчатка не мають там бути розкутими, наприклад, в сексі. Да? Оце то, що часто а, я від клієнток слышу.
Тобто жінка не повинна проявляти ініціативу, да? А, жінка не може там дуже любити мінет, там, <gasps> прям смоктати в кайф, наприклад. Да, там. Вот. А, якщо, наприклад, є у дівчат установки, якщо я попрошу його щось зробити мені в сексі, а, наприклад, ти там щось побачила, може навіть у мене, вот, или сама про себе знаєш, що ти це любиш, там з другим партнером було, а з цим ти боїшся попросити його це тобі зробити, тому що він подумає, що я розпутна. От що це? От є така у тебе, може бути, аналог такої фрази, може вона по-своєму у тебе звучить, але вона є. Пожалуйста, виписуйте такі фрази собі. Дай собі там тиждень і прям поройся в своїй підсвідомості, що там ще в тебе живе про секс. Бо це, знаєте, може бути, знаєте, такою пилючкою а, там, з Совєтського Союзу ці фразочки покрились, а ви все живете цими наративами, вибачте, таким скажу текстом. Вот. Тож, ам, і от це вот, да, що со мною щось не так, якщо я не можу отримати оргазм, да, що я поломана, що я фригідна, що я там недосексуальна, що я неповноцінна жінка, а, що я недостатньо жіночна, а, як стати жіно... по-настоящему жіночною жінкою. Я вас сразу хочу всіх успокоїть, ви е, от, можете прямо зараз зробити тест на жіночність, тобто, чи є, чи ви справжня жінка. Давайте робимо так по-серйозному. Зараз беремо, підіймаємо юбку, засовуємо руку собі в труси, і якщо ви відчуваєте, що у вас є полові губи, а, вагіна, поздравляю вас, ви настояща жінка. Тому а, все те, що ви хлам про себе думаєте, це все установки, які вам треба перепрацювати, щоб вони перестали на вас впливати. І перше правило роботи з установками – це вам просто треба їх знайти. Тобто нами управляє те, що ми не усвідомлюємо. І якщо ви їх випишете, отак от на них, бляха, подивитесь і скажете, що це брехня, це просто діч якась, яку ви знайшли, і просто поміняйте наоборот. От саме мудре, що ви зробите, ви перепишете наоборот цю фразу, тобто перестроїте значення, щоб воно було прям повністю наоборот. Просто подивіться на цю брехню, і е, далі вам треба іскати аргументи навпаки. Да?
Тобто, якщо ви думаєте, що а, тільки розпущені жінки можуть попросити таке у чоловіка, вот, то вам треба більше зібрати інформації, що е, це така вообще там може бути практика в сексі, яку практикують, собственно, всі. Або, наприклад, коли жінка думає, боже, а той мінет може робити тільки шлюха. А, а потім, коли вона попадає, наприклад, на курс по мінету і розуміє, що жінки таке витворяють, таке витворяють там в нашій спільноті, коли поваряться, і вона розуміє, що, бля, просто взяти у рот – це не розпуста. Ні. Ну, це вообще нічого такого, да, що в основному зараз це норма, да, всі так роблять. Вот. А не норма, коли ви, у вас добрі відносини, а ти цього не робиш. Да? От тут більше даже про це. І, і багато всяких таких нюансів, які тобі здаються, що це розпуста, якісь там серйозні а, практики сексуальні. А, а по факту це норма, норма багатьох а, в мірі цьому. Вот. Тому убирайте свої установки, находіть контраргументи на них. Да? Вот. Наприклад, є жінки, які вважають, що ну, на курси по сексуальній грамотності ходити вообще просто, ходять одні неудачниці. Ну, типу, совсем, вот мне когда-то я з одною подружкою перестала спілкуватися, тому що вона так почала казати про моїх клієнтів. Сама би пішла би і було б їй добро. Але вона от так к цьому відносилась і фу-фу-фу. І що? Ну, іщіть контраргументи. А я вам як тренерка зна- зна- кажу, що а, більшість моїх клієнтів – це якраз жінки, у яких ви будете завідувати, як у них класно все у відносинах, які вони состоявшиеся жінки. Але а, вони просто привикли повишати свою кваліфікацію во всіх сферах, да? І в роботі, і в мінеті, а, і в еротичному масажі. Ви їм прикольно прокачуватися, а прокачувати себе во всіх відносинах, да? А не зациклюватися тільки на чомусь одному, там, я должна навчитися гарно готувати і все. Да? Вот. І, або я там должна бути експертом тільки і все. І, тобто забубони. Можна все, що хочеться, насправді, жінки. Я вам хочу сказати, і вам треба просто цим проникнутись. Тому перше шаг до вашого оргазму – це знайти всі, весь цей хлам установки, які живуть а, і сковують ваш, вас у вашій свідомості. Випишіть їх, подивіться на них і, і починайте їх оспарювати. Якщо хочете, можете а, Зайти на курс «Жіночий оргазм», у мене є такий, і там ви можете мені писати, і я вам поможу це все оспорити. Да? Ви прям свій список мені вивалюєте, і я вискажусь по ньому, да? Контраргументи вам дам, допоможу. Вот. Ідемо далі. Тобто, якщо а, у вас є ці установки, то секс для вас, якщо ви відчуваєте себе скутою, якоюсь не такою в сексі, да? А, щось не вмієте, вам так здається, возможно, ви вмієте, да? Але от треба ж теж, видите, теж трошки, от приходите на курс, я вам говорю, а ти вмієш, ти така, що правда? Я говорю, да, ти богиня. Она, фу, а я живу там до сорока і думаю, що я лохушка. Получіть експертну думку про свої вміння, або знайдіть, навчіться щось робити намного краще, якщо ви правда не вмієте. А я ж говорю, тут ще не факт, що ви не вмієте. Вот. А, тобто, смотрите, коли у вас много такого напруження по відношенню до сексуального життя, то секс для вас стає стресом. Дівчата, а ми знаємо, що стрес, а, коли жінка іспитує на регулярній основі особливо, він понижує її лібідо. Тобто, чим більше у вас стреса стосовно секса, то менше вам того секса буде хотітися. І от вам відповідь, чому у вас на початку відносин могли бути інтересні відносини з, пар- з партнером, вам хотілося цього секса, а потім все менше, менше, менше. Тому що копиться що? Імітація оргазма. А, да, ви не проговорюєте, що ви хочете. І таке, знаєте, виходить, ви більше даєте своє тіло, щоб вами помастурбували, так по-чесному. А, ви ніби просто даєте себе попользувати, да? А, тому що ви в процесі не отримуєте кайфу. І в якийсь момент для вас секс стає повним стресом. І цього не хоче ваша головна ерогенна зона. Розумієте? Надіюсь, таке дивно у мене відео вийшло, я його не таким планувала зробити, ну ладно. Е, вот. Тож, подумайте, скільки стресу визиває у вас секс. Якщо хочете розібратися з цим, теж предлагаю вам піти на курс жіночого оргазму, там у нас багато техніки, і я в вашій під... групі підтримки буду. Так.
А, і ще подумайте про те, що, можливо, для вас, це теж, кстати, буде стресом, секс – це про опасність. Які підсвідомі установки тривожать вас і говорять вам, що секс – це безпе... ну, небезпека. А, наприклад, це може бути, коли ви вдруг займаєтесь без презерватива. Да? І уявіть таку ситуацію, ви так кайфуєте, вам було добре. І тут ви відчуваєте, що чоловік іде на фінішну пряму, тобто скоро буде оргазм. І ваша підсвідомість це сканує, що він по яким-то признакам движеться до оргазму, і ваше збудження змінюється. Мозг включається, тому що включається стадія тривоги. Тобто ви починаєте хвилюватися підсвідомо, що він не встигне витягнути з вас. Тобто у вас появляється опасність в голові, що ви можете що? Завагітніти, а ви не плануєте, да? В цей час це робити. І все, виходить, тут би вам якраз улітати в задоволення, а ні, ви відчуваєте, що буде зараз у нього оргазм, мозк включається, і все, опасність блокує отримання задоволення. Вот. А може бути, ви, вам цей чоловік взагалі дає відчуття небезпеки. І тому ваше тіло не дозволяє вам відлетіти, потерять контроль, відпустити повністю себе і оргазмувати. Бо цей чоловік про небезпеку, в принципі. Так, так, небезпека якась там може вас ніби даже збуджувати. Да? Вона може бути тригером збудження, але не спонсором оргазму. Розумієте? Як і алкоголь, да? Він розслабляє, а ви можете захотіти секс, тобто спонсора разврата алкоголь, але зовсім не гарантує вам оргазму, якщо ви переборщите з дозою. Да? Так, і про небезпеку. Тому а, подумайте, чи є у вас остановки, установки, які е, захламили ваш разум, да? А, які вже не модні, не актуальні, вот, і ви взагалі це не ваше, це вашої мами проблеми були, а ви чогось забрали собі, наприклад, це. Вот. А друге, по, про перевірте, не визиває ли у вас секс а, стрес. Да? А, якщо, і, кстати, от, ще може видавати оцей стрес, коли ви сильно зациклені на оргазмі, коли чоловік починає на вас давити, давай, давай, от тут ще щось попробуй, і це ще попробуй, давай, ну, давай, я жду, когда, ну, ти в этот раз кончиш, да? Вот, от коли а, напруження, зацикленість на почві оргазму йде, то, понимаєте, ви, ви отримуєте від цього сексу вже стрес.
А значить, вам вже не дуже, е, знаєте, как бы хочеться вашим мозгом слідуючий секс повторювати. І ви можете навіть не помічати, як ви петляєте від цього сексу. Тобто, знаєте, сьогодні предполагався секс, але у вас е, вдруг виявляються ділішки поважніше. Наприклад, треба обов'язково подивитись TikTok. <laughs> Або, не знаю, щось там ще, давайте по-чесному, треба поробити домашнє завдання там дитині або щось. Тобто такі прям дуже важливі діла можуть бути, що ну як можна відмовитись від них? Тобто мозк починає петляти, коли секс – це для нього стрес, напруження, безпе... небезпека. А, вот. Тому, дівчат, подумайте, от ці психологічні аспекти. Я буду ще знімати вам відео, тому підписуйтесь, буде ще і про оргазм, а, можливо, ви в другому свою причину знайдете, а не в цьому. Вот, тому обов'язково підписуйтесь на канал, радьте цей канал своїм подружкам, дивіться посилання під цим відео, тому що й там є посилання на мій, мій інстаграм, там багато корисного, і на мій практичний клуб жіночий телеграм. А там безкоштовно є техніки, де я прямо вам показую наглядно, як робити. Тому долучайтесь. Вот. Все, всіх люблю, цілую. Не забудьте поставити, що вам сподобалось, написати коментар, тому що коментарі допомагають продвигати це відео. Вот. Залучати нових підписників, зробити для мене таку користь в обмін на ту користь, яку я вам дала. Отак, щось таке наговорила. Все. Люблю-люблю.